Ужгородські «Карпати» у третьому турі чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги виконали програму «Максимум». У рідних стінах здолали гандбольний клуб «Проскурів» із Хмельницького. У першому матчі господарки діяли впевнено і перемогли суперниць тридцять вісім двадцять три.
Хмельницький важка команда в тому плані, що вони завжди грають в своєму стилі. Вони не міняють його, вони тягучий такий, скажімо, команда заснула і вони забили гол. Багато нереалізованих моментів. Ну і даємо шанс молодим. Даємо шанс. Вийшли школярі, дві школярки. Одна сьогодні не забила, друга забила, то, то майбутнє. Ну, даємо можливість.
І багато моментів создали, не забили. А коли не забиваєш, появляється невпевненість. І все. І тут в другому таймі вийшли, там, хоча розібрали їхній захист Карпат. Там все нормально вийшло в першому таймі. В другому таймі просто почалась особиста ініціатива гравців. І на тому просто, скажімо так, появився такий результат. В цілому, ну, перший тайм був дуже гарний, в другому вже півтайму відіграла молодь, дав молоді пограти.
У другому матчі карпатівки теж не залишили шансів на успіх хмельницьким суперницям. Унаслідок переваги господарок кінцевий результат тридцять чотири шістнадцять.
Грі хочу сказати, що вчора перший тайм був непоганий. Ми награвали свої комбінації, нам вдавалося забивати, і гольових моментів було багато, і на швидкості йшли. Взагалі, напевне, сказується то, що, те, що Карпати більш досвідчена команда в Суперлізі, дівчата більш зіграні між собою, у нас багато молодих гравчинь, і тому ми награємо свої комбінації. Я думаю, що ще все попереду. По грі хочу сказати, багато зробили втрат, і це так сказалося на результаті, і багато незабитих моментів.
Ну, вчора ми починали гру тро- трохи важче, і моментами йшли рахунок в, в рахунок, але також ми відірвалися більше на, на відривах, і у нас вже була стабільна гра. Сьогодні ми одразу повели, і вже було легше грати, і, і ми мали змогу відпрацювати захист свій, дальні кидки, тому що на наступний тур на, нас очікує поєдинок з Галичанкою. А це наші самі такі принципові ігри, і це дало нам змогу підготуватися.
Карпати в турнірній таблиці другі, а сьомого-восьмого листопада зіграють із лідерками чемпіонату львівською «Галичанкою».